Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні трошки прохолодно. Вчора було дуже тепло, прям жарко. А сьогодні так, після обіду сонечко заховалося, і то є, то немає. Я ось одяглася, мені холодно. Ну, мені холодно, бо я мерзлячка така. То, можливо, мені холодно. А комусь, бачу, там люди город садять, то загорають. А я одягаюся. Зараз покажу вам, що нам треба відпиляти. І якщо не буде дощу, підемо копати під фундамент. Там, де я розповідала, хто мене дивиться, сарайчик будемо будувати. Треба нам маленький. То зараз буду вам показувати, що ми робимо. Ми ось ходили, знайшли собі роботку. Є в нас ось така груша, вона стара. Ми її хочемо спиляти, але ось зробили щепу. Тут три гілячки ось це. Прийнялися і залишимо. В цьому році її не будемо пиляти, бо я з неї роблю варення. Дуже смачне виходить. У нас більш немає таких дерев, то поки нехай буде. А ось бачимо, що там є суха гіляка. І зараз хочемо її спиляти. І котик заліз, хоче допомагати. Злазь, кс-кс-кс. Злазь, бо зараз у Женика буде стрес, що ти там сидиш. Зараз ми її спиляємо. Я кажу чоловіку, бери цю бензопилку. Отак там знизу спиляти. А він не хоче. Не шукає легких шляхів. Опа! То так, пиляй знизу, нижче. І ще нижче. Отак, чи там незручно. Пух і впало. Добре, що не на стіл. <laughs> Наш фірменний столик. Це у нас тут з огороду перекур ми тут робимо, сідає а, літом. Холодок від груші. Я потім тряпку візьму, не трогай. І все, ось залишилась одна гілочка. І тут дві гілочки. Його треба все опилювати, але хай буде. Варення закриємо на зиму. З цієї груші воно дуже смачне виходить. Ми оце, ми оце сюди, як заїхали, диви, дивимось завжди на оцю грушу і думаємо, гадаємо. Ось бачите, як зроблено. Це також щепа була, чи це воно вже так пішло? Того, що тут так якось затягнуто. Не так, як цікаво просто, чи це щепа, чи це не щепа. Ну, вже яке є.
Ось ми вже почали копати. Це так ми зараз квадрат викопаємо і потім всередині також, да? Будемо так, як і в тому робити. Викопаємо, потім туди ось це каміння, що ми зараз повибираємо. Каміння, там є цегла така у нас, шматки поб'ємо, щоб не так багато цементу йшло. І будемо заливати такий фундамент, підлога в нас буде. Того літа ми ось цей маленький збудували. І щось не додумалися, що ще треба буде. А в цьому році нам потрібно ще маленький зробити, бо треба свинок розділяти, не вистачає місця. Якось так. Хтось будує великі сараї, ми маленькі. Кожен будує по своїй е, можливості і хто як хоче. Хто як захотів, так і збудував. Хто велике, хто мале. То отак. От то зараз будемо проступати. Чоловік зараз буде там копати, а я вибирати буду ось це таке каміння, бо у нас ми сюди як заїхали, у нас цілий двір. Оце ми що не робимо, що не копаємо, цілий двір. Отаке каміння, банки, склянки, то і тут видно таке воно, як вугілля. Що вони тут робили, не знаю. Воно чорне, дивіться, чи це перегар, чи як воно насипано. То зараз будемо перебирати. І кабанчик наш мовчить.
Стесняется.
Та не стісняється він. Він зайнятий, рот в нього. А то пищав тільки що, да? Ти пищав? Тобі скучно.
Ручка наш.
Кавунчик наш.
Да.
Я вже грабельки взяла такі маленькі, бо руками незручно. А тут отак вигрібаю. Тут і склянки, і шифер. Цілий кар'єр. Дивіться, чуєте? Одні камні, кирпичі, що хочеш. Це ми тут вигребемо точно, що прицеп цілий. Нічого не поробиш. Це кругом. У нас двір весь такий. Ми як і під будинок копали фундамент, то також таке було. Засипане. Трошки попрацюємо. Треба апартаменти нашим свинкам розширяти. Маленькі. Скажете, звичайно, як робити сарай, то треба добротний такий робити. Ну, поки у нас так. Добротний на наш сарай треба буде на оцьому місці робити, але вже трохи пізніше. А то ми не знаємо, за що хвататися. І в будинку ще треба дороблювати ремонт, і тут роботи не початий край.
Так, ми ось вже десь годину працюємо, гребемося, гребемося. У нас тут цілий кар'єр на дому. Ось яка кучка. Там воно куча. І ще тут ціла куча його. Нічого, потихеньку діло йде, але довго. Поки повибираєш все те каміння. Але цей раз вирішили не так глибоко всередині копати, бо ми як цей сарай робили, то там таку добротну яму викопали. Цей раз вирішили трошки менше тут копати, щоб і не так багато цементу йшло, і не так багато ми тут рилися, шукали це каміння. І ось ми тут працюємо, а тут у нас масаж. Вже це у нас кабанчик, ми його недавно взяли. Він боявся нас, а тепер он дивіться, як Женик його чухає, а він лежить. Люблять свинки, коли їм пузіко чухають. І так. До Женика вже кабанчик звик. Вже вони друзі, не боїться. Ой, то так, вже у нас і дощик накрапав, але поки немає. Отак, це у нас буде така опалубка. Це нам треба викопати оцей рівчачок на глибину доски, да? І буде у нас такий міні-сарайчик. Нам треба сюди цементу десь п'ять мішків на цей фундамент, підлогу. Так в тому році на цей сарай пішло шість. Це трошки менше, то десь п'ять. І не такий глибокий ми робимо, то якось так. Оце цемент нам треба, цегла в нас там є, вистачить. І шифер у нас є на кришу. Такий незатратний варіант. Ну, це що, тільки цемент купити. І все. Головне тепер, щоб дощу не було, потихеньку зробимо його. Бо переселення свинок треба робити.
Ми зараз на от такому етапі. Дуже довго процес іде, так як оце каміння його, ціла куча, поки вибереш, якби просто земелька, то раз-два і все. Так там воно ще одна кучка, воно вже третя. Ось так ми підкопали сюди до цього сарайчика. І отак нам треба залити також, як і тут. От тако. Тут ми трохи перестарались, глибше викопали, зараз треба буде підсипати. Коротше, потихеньку процес іде. Так, поки на такому етапі ми зупиняємось, бо у нас дощик припустився, та й вже сьома година вечора. Будемо далі продовжувати потихеньку, можливо, не так швидко, але ми стараємось. Стараємось того, що нам це потрібно, нам швиденько треба зробити переселення свинок, то будемо робити. А вам, друзі, дякую за перегляд мого відео. Залишайтеся з нами і будете дивитися разом з нами, який вийде у нас сарайчик. Всього вам найкращого, до побачення!